Друзі, ну і зараз з нами на зв'язок вийде наш кореспондент Олександр Ковальов з такою темою. Вже неодноразово ми в ефірі «Сніданку» розповідали про небезпеку на льоду, так, що особливо у дні, коли триває потепління, але люди навпаки після тривалих морозів не лише виходять на лід, вони виїжджають навіть на своїх автівках.
Ку-ку, ку-ку.
Так, ну і наскільки це ризиковано, от зараз Сашко нам більше розкаже. Сашко, оскільки ти в жилеті, я так розумію, ти що, на льоду стоїш?
Привіт, колеги! Доброго ранку, глядачі. Так, я на льоду і ось в такому жилеті, і поруч з професіоналами, забігаючи наперед, і скажу, що хочеться, щоб усі рибалки, всі люди, які виходять на лід, наважуються на це, все ж були дійсно от з такими от штуками на грудях, адже ну, безпека понад усе. І ми багато прикладів вже бачили, говорили про них в ефірах. На жаль, прикладів не дуже з гарним кінцем, так, які закінчуються не дуже позитивно для людей, які виходять на лід. Я зараз от у столиці стою на льоду, і все для того, аби показати, продемонструвати, так, і здебільшого те, як робити не треба і що робити, якщо сталося горе. Ну, от ви говорили про автівки, дійсно, цієї зими ось ці тривалі морози дали впевненості людям настільки багато, що на лід можна не тільки виходити нібито, так, а що люди почали виїжджати на лід, робити це масово. В мережі є дуже-дуже багато відео, де люди дрифтують по льоду, отримують позитивні, класні емоції, закликають інших людей виїжджати, користуватися нагодою, поки є лід. І, здавалось би, після таких тривалих морозів все мало би бути добре, нібито так, але знаємо, що є чимало негативних прикладів. От, приміром, минулого тижня на Київщині стався нещасний випадок. Одна із автівок провалилася під лід, яка дрифтувала на водоймі. Ну, як наслідок, загинуло двоє чоловіків. От, аби дістати автівку і одне з тіл, довелося задіювати чимало рятувальників. Ну і що робити, аби такого не сталося? Або якщо вам дуже хочеться на лід, що може бути ознакою, що на нього можна вийти? От зараз спробую дізнатися все у рятувальників. Вранці погодився прийти і показати, і розказати все начальник відділення підводного розмінування та інших спеціальних робіт ДСНС Києва Олександр Туманов. Він вже біля мене. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго морозного ранку, мінус 18 сьогодні, але попри це крига може бути нестабільною, як я вже зрозумів.
Доброго ранку.
От, пане Олександре, ця зима відзначилася тривалим періодом морозів. Так, дійсно, для багатьох це сигнал, що можна виходити на лід, що він вже сформувався, що він вже відповідної товщини і все добре.
Чи є абсолютно безпечний лід і умови, за яких можна на нього вийти і не переживати, що все буде добре?
Цей тезис дуже оманливий, тому що навіть якщо ми спостерігали досить тривалий період стійкої морозної температури, також були і температурні перепади. При цих перепадах крига стає ненадійною. Її не можна, навіть ми не будемо називати цифри товщини криги, щоб не вводити людей в оману, щоб не наражати їх на зайву небезпеку. Тому ми радимо обрати будь-яку альтернативу виходу на водойми. І до цього треба додати, що коли людина виходить на водойми, займається риболовлею або якимись зимовими видами спорту, треба пам'ятати, що під час оголошення повітряної тривоги вона не може оперативно дістатись в укриття. Це апріорі.
Однак, от повертаючись до цього тривалого морозного періоду, так, можливо, ті, хто й сумнівалися, виходять на лід нині і не тільки виходять, а й виїжджають на автівках. Так, згадав кілька історій от, про те, як автівки виїжджали і як це закінчувалося. Можливо, от чи існують загалом якісь умови, за яких автівка може виїхати, і це може бути безпечним?
Виїзд автівки на кригу є досить безглуздим вчинком, є необачливим вчинком, тому що не можна вважати кригу надійною під час виїзду на неї автівки. Людина повинна це розуміти. Більш того, коли авто починає провалюватись, людина опиняється в пастці. Блокуються електрозамки, навіть двері просто так відкрити важко, тому що тисне крига, тисне зовнішній тиск води. Ну, для розуміння, це прості закони фізики, поки тиск всередині авто не вирівняється, а це для цього він повинен бути повністю затоплений водою. Ви розумієте, що це таке крижана вода, людина опиняється в темряві, під водою, в крижаній воді, і закони фізики у житті не працюють так, як у голлівудських блокбастерах.
Крижаною водою, так. На жаль, але якщо так сталося, що людина все ж таки опинилася на кризі, в автівці і провалилася під лід, от що робити, які можуть бути перші дії?
Якомога швидше відкрити двері і вибиратись, вистрибувати через вікна, через багажник. Але найкращий захист, найкращий метод порятунку із авто – це взагалі не виїжджати на кригу. Ми просто хочемо на цьому зробити дуже великий наголос.
Олександра, тут на морозі з нами ще є чимало ваших колег, і ми зібрали такі от дуже прості речі, які можуть врятувати життя в критичний момент. От каністра, якась, ну, якийсь дріт, шланга, тут ну, ремінь звичайний.
Ремінь, брічний ремінь. Да.
Розкажіть, як це може спрацювати? Я знаю, що колеги можуть і показати, навіть зануритися в крижану воду. От подивіться, як парує, зараз мінус 18, що відбувається з водою, наскільки холодно.
Так, наш колега Богдан зараз стрибає в ополонку. Будь ласка, Богдан.
Будемо вважати, що це потерпілий.
Капець. Так.
Дивіться, він одягнений в костюм, треба на цьому зробити наголос, який його тримає на поверхні, який не дає йому замерзнути, і він досить спокійно це переносить. Людина, яка опинилась в такій крижаній пастці в простому одязі, вона в шоці, вона деморалізована, вона панікує, впливає.
Ну, навіть зараз я по Богдану бачу, попри його досвід, йому не дуже комфортно. В спеціальному костюмі, ну от мінус 18.
Ну, коли вода попадає на кришталик ока, людина одразу отримує стрес. Навіть водолази тренуються для цього, ну, під час тренування знімають маски, щоб звикати до цього. Але от є такий ефект, коли попадає в око крижана вода, людина одразу отримує дуже великий стрес.
Угу.
Дивіться, час працює навіть не на хвилини, а на якісь секунди. Добре, якщо трапилось, ну, це в якомусь людяному місці, де люди можуть зателефонувати за номером 101, викликати рятувальників, які оперативно приїдуть, нададуть допомогу. Якщо ж немає нікого поруч,
Давайте рятувати Богдана, так, от хочеться сказати.
от наш колега Анатолій, от будемо вважати, що це пересічний перехожий, ну просто, скажімо, умовно продемонструємо.
Всі ці речі умовно можуть бути і в автомобілі, так, які провалився під кригу, абсолютно в усіх.
Так, вони навіть можуть бути десь на березі водойми, навіть оцей брючний ремінь, це просто от те, що ви носите повсякденно.
Давайте витягувати Богдана, з чого починаємо, як задіювати ці всі речі?
В першу чергу телефонуємо за номером 101 і називаємо адресу. Точна адреса – це запорука успіху. До вас вже їдуть рятувальники. Якщо ви впевнені у власних фізичних силах, от Анатолій у нас займається спортом, він людина фізкультура, він може намагатись допомогти і застосувати будь-який подручний засіб.
Угу. Так, є ремінь, ми зрозуміли. Так, кидаємо ремінь, ніби все просто, але підповзаємо до місця, де провалилася людина. Так, це теж треба робити дуже обережно.
Так, треба підходити з того боку, з якого вона заходила, якщо це відомо, тому що по визначенню там крига міцніша. Але треба вважати, що на нашому колезі надягнутий водолазний костюм, він допомагає йому триматись і він йому набагато простіше вибиратись. В реальному житті, в простому одязі так не буде легко, людина просто в шоці. І, до речі, для чого от бажано застосовувати якісь підручні засоби, щоб збільшити дистанцію між собою та потерпілим, тому що потерпілий знаходиться в шоці, в паніці, і він просто, не усвідомлюючи, на інстинктах, він починає використовувати вас як засіб для порятунку, як драбину, він починає тягти вас на себе, ви можете опинитись разом.
Угу. Зрозуміло. У нас залишилося дві речі. Так, ну от каністра, певно, дасть якийсь час потриматися на воді.
Так, так.
Так, от ще є одна річ, ну, напевно, це теж для збільшення дистанції, так, це шланг.
Так, звісно, це просто аналог того ж ременю, Чи от ми бачимо мотузку якусь, це може бути там навіть простий якийсь шнур. І навіть така проста річ, вона збільшить шанси на порятунок і не дасть самому рятівнику опинитись в пастці.
Пане Олександре, дякую дуже, дякую вашим хлопцям, які в мінус 18 наважилися зануритися в цю ополонку. Так, все для того, аби, друзі, показати і, напевно, нагадати вам. Більшість із нас знають всі ці правила, так, неодноразово бачили всі ці випадки, коли люди провалюються під кригу, але спокуса дійсно є. Хочеться отримати нові емоції, хочеться отримати нові враження, але ну, життя понад усе. Дійсно, зважайте усі за і проти перед тим, як виходити, а особливо як виїжджати на лід навіть в такий мороз. Колеги.
Зараз мінус 18, а от скоро буде вже плюсова температура. Спасибі. Передаю великий респект пану Олександру, Богданові, Анатолієві. Люди, які є рятівниками і, безумовно, дали нам важливу інформацію для тих відчайдухів. Іноді клепки немає в голові, але менше з тим і їх ми врятували інформацію. Так, друзі, спасибі, Олександр Ковальов на включенні з ополонки практично.